Доброго вечора, шановні українці. Хотів би спростувати інформацію деяких начальників РТЦК СП, особливо Полтавської області, які там заявляли стосовно того, що відсрочку не будуть приймати по електронній пошті чи Укрпошті від мобілізації. Насправді будуть. І якщо вам відмовлять, ви можете це оскаржити в суді. Якщо ви, звісно, маєте законне право на відсрочку. І суд зобов'яже РТЦК СП вам надати таку відсрочку. Звичайно, шановні українці. Щоб у вас не було проблем за релігійними мотивами не йти в армію, просіть у РТЦК СП замінити вам воєнну військову службу на альтернативну службу. Але для цього не потрібно йти в ТЦК СП, як багато хто робить, а потім пише адвокатам: допоможіть, я вже отримав бойову повістку. Ні, так робити не можна. Якщо ви хочете, шановні телеглядачі, отримати відсрочку або право на альтернативну службу під час мобілізації, ви повинні спочатку перебувати в релігійних відповідних організаціях не один рік, що вирішити з ними це питання. Є певний перелік, про який я казав, цих організацій релігійних. І оформити все це до кримінального провадження, щоб у вас його не було. Тому що що роблять потім? Потім саджають людей після ВЛК за відмову проходити саме військову воєнну службу. Щоб такого не було, будь ласка, звертайтесь до мене, оформимо вам заяву щодо відстрочки від мобілізації або заміни воєнної служби альтернативною службою, якщо у вас є законні підстави. І якщо вам відмовлять, можна звернутися в суд і відстояти своє право. Щоб отримати відсрочку та звільнення від воєнної служби за релігійними переконаннями, не потрібно проходити ВЛК. Це головна помилка зараз українців, українських чоловіків чи жінок, неважливо якої статі.
Тому так робити не можна. І ще хочу сказати наступне, що відбувається. Ті, хто зараз хочуть отримати економічне бронювання, стикаються з проблемою просрочених військових квитків, документів, які вони не зробили. Це, звичайно, на сьогодні можна вирішити. Як звертайтесь до мене? academic.lawyer@proton.me. Я вирішу ваші питання з цими проблемами. Але насправді ці проблеми потрібно було вирішувати раніше до всіх цих подій. Що мається на увазі? Для прикладу, у вас вже приписне, а вам 30-40 років, і ви його не міняли. А повинні були що отримати? Військовий квиток чи посвідчення тимчасове військовозобов'язаного, але не отримали. З певних підстав не було настрою туди ходити. Буває таке. Тому вирішити всі ці питання можливо, шановні українці. Звертайтеся, вирішимо. Стосовно того, що чи потрібно при економічному бронюванні ходити в ТЦК СП. Не потрібно. Не потрібно ходити. Це велика помилка. І те, що вам каже ТЦК СП ЗСУ, пройдіть ВЛК і отримайте відсрочку від мобілізації у вигляді економічного бронювання. Ні, так це працювати не буде. Це велика ваша помилка. І навіть якщо ви напишете заяву, потім пройдете ВЛК, 100% гарантія, що ви потрапите на фронт і жодне економічне бронювання у вас не захистить. Саме так. Чи доцільне зараз економічне бронювання або краще захищати свої права і свободи без економічного бронювання?
Вважаю, що краще захищати свої права і свободи, ніж економічне бронювання. Справа в тому, що ви передаєте свої дані організації, якої не існує юридично, взагалі ніде, в жодних реєстрах. І навіть положення про ТЦК СП ЗСУ без печатки підпису. Нібито зареєстровано так само лівим числом та датою в Мін'юсті, а повинно було зареєстровано бути в реєстрі фізичних юридичних осіб. Чому так не відбулося? Тому що розпорядчого акту про створення ТЦК ЗСУ не існує. А він повинен бути був записаний положення про ТЦК та СП. От для чого вона це зробила. Щоб ні за що не відповідати. Це як ЧВК. ТЦК, ЧВК. Можна ставити знак дорівнює. Дякую за увагу. Гарного вам вечора. Лайк, репост до цього відео. Юридична консультація з будь-яких норм права коштує від 300 до 1000 гривень. Вихід із статусу фізичної особи коштує 500 гривень. Юридична консультація з теми військового права ТЦК та СП коштує від 500 до 1000 гривень, в залежності від складності вашого питання. Юридична консультація з теми військового права неправова коштує 700 гривень. Також заповнення позовної заяви в суд коштує 1500 гривень. Заповнення просто заяви в суд 1000 гривень. Юридична консультація з кримінального права і процесу коштує від 100 до 300 доларів. Термінова консультація і захист в кримінальних справах коштує 500 доларів США. Юридична консультація в сфері податкового права коштує 1000 гривень. Як вести бізнес в статусі людини та автомобіль. В статусі людини коштує також 1000 гривень.
Підписка, лайк, репост. Разом доб'ємо до мільйона. Шановні глядачі мого YouTube каналу. Жми кнопку спонсорство в описі до цього відео і становись спонсором мого каналу. Завдяки вашій підтримці, шановні глядачі, виходять мої відеоролики і відеосюжети. Дякую за увагу. Гарного вам вечора. Підписка, лайк, репост. Дякую за увагу.